Ого, що забор загориться, ти ж гониш. А чи нікого немає? Не знаєш?
Воно один.
І у нас мінус 21. Я ось тільки поправив, підкинув і покльовка, поняв? Хоч рибка відзивається. У нас просто погані новості, поняли, друзі? Отак от розпалили буржуйку, сіли, все розклалося, а бур замерз. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Дом Рибалки у Вови. Не добрався до Дніпра. Залишилось тут просто метрів 20. І я отак шандарахнувся. Аварія, Вадим. Так ще нормально так шльопнувся, ти поняв? Останавливав санки, блядь, і санки мене просто збили, поняв? Просто по мінімалкам вже, як завжди, нагріб, бачиш, з дому. І тупо санки мене задавили.
Ти так вообще по мінімалкам.
По мінімалкам.
Ще менше, ніж в прошлый раз.
Ну що, ми на льду? А чи нікого немає? Не знаєш?
Воно один.
Один.
Все.
Один. Просто нікого немає, друзі. Сонечко, гарна погодка сьогодні. Обіцяють нам. Ясна погода буде. І у нас мінус 21. Бачили? Ну тут по факту десь мінус 18 є, да?
Ну, 18, да, ну.
Да. Дивіться, яке у нас сонечко зранку. Десь вже зараз 7:30. І ми вже відійшли від берега метрів так 300-400. А йти десь кілометра полтора, наверное, да?
О, кілометр.
Ну.
Ну, я ж тебе кажу, вот воно должно бути.
Воно.
Я ж по сонцю дивлюсь.
<laughs> Ні, сонечко, конечно, вообще. Да.
Та сьогодні буде шикарно.
Та ти шо, просто. Больше фоткаться будемо, чим рибу ловити. На весь снег, друзі. Це капець. Диви, який льод. <laughs> Льод хороший?
Ні, тоненький.
Бур обмерзає, оце проблема почнеться. На полотенечко. То є полотенечко?
Та є.
Щоб витирати сразу його. Ти поняв? Що, знайшли ми нові місцяки якісь. Вирішили закормитися і почекати, подивитися, що у нас буде за рибка. Так, зараз буду робити, замішувати прикормку. Достаю секретні інгредієнти. Взяв з собою таке відерце маленьке і буду зараз в ньому мішати прикормочку нашу. Додаємо секретний інгредієнтик наш. Отак, все це будемо перемішувати.
Кормитися я буду отаким самосвалом. Це у мене самосвальчик металевий, ну чи алюмінієвий. Взяв таку удочку, зробив, побачив Вадима, поставив катушечку, саму таку звичайну. І буду зараз таким самосвалом немаленького розміру кормити. Подивимося на реагування рибки. Буде вона реагувати чи ні на нашу кашку. Це у нас будній день, були ми завжди на вихідні, а будній день у нас, виходить, в будній день дають тягу, да? Тобто йде течія. І це немаловажно на Дніпрі, коли є течія, рибка більш активна. І у нас вже буде якесь движення. Рибка проходяща зараз. І от ми спробуємо її зараз затримати на місці і подивитися потім камерою. Буде вона стояти на місці. Якщо буде, то ми будемо сідати і ловити рибу. Єсть. Так, ну що, друзі, збираємо наше опалення. Це у нас газовий балончик, чим ми будемо розпалювати. Це у нас сама буржуйка. Дивіться, яка красота, а? Така от красотулька. Мінус 20 на вулиці. Треба ставити буржуєчку одразу, тому що трішки підзамерзли. А ще у нас замерз бур, і нам треба розігріти бур. Ба, і рибка є. Іди сюди. Да, я ось тільки поправив, підкинув і покльовка, поняв? Хоч рибка відзивається. У нас просто погані новості, поняли, друзі? Це просто треш. Не можемо лунки зробити. Де, плотвичка хороша. Не буде? Домой їдемо. Диви, прокльовує. Прокльовує. Так він, типа, холодний ще, чи що? А як таке може бути?
Він був заряджений повністю, отвечаю, я повністю його зарядив. Коротше, друзі, печальні новості. Отак от розпалили буржуйку, сіли, все розклалося, а бур замерз. Тут уже і тепло, да?
Да. І смурфики. <laughs> А смурфики живі. І смарфик, смарт.
Коротше, діла не буде. Лунок немає, палатка є, все стоїть. Буржуйка вже гріється, а лунок немає. Отам одну лунку ми зробили, що знайшли рибу, і там воно прокльовує. Але ж одна лунка за палаткою, це капець. Ось сюди. Ну, клювання є. Так, замішаємо одразу прикормочки універсальної, пів кіла. Закинув я сюди ще міласи, кидану. І антарктичної креветки, інтеркриля. І це все перемішаємо ретельно і будемо кормити. Дамо настоятися прикормочки, потім дождемося Вадима з буром ручним, пішов в машину за буром. Хвала Богу, ми недалеко від берега, десь кілометр, що можна сходити в машину. А так би, звісно, був би трындець. Вадим прийшов, ног не чувствую. Короче, я тут уже розположився, і бачите, по-домашньому, по-уютненькому, так поняли, облагородив, все вже тут, все повішав, полотенечко, два места сделал уже. Воно приготовив уже кушать, сейчас буду делать, прикормочку замішав. Уже тут, ну, все прям сделал. І рибку спіймав, воно такий батончик лежить один хороший. Ну, зараз покажу, поки Вадим буре. Бур наш здох, короче. Дивіться, який. Отака клювала рибка. А потім раз, і отака рибка вже як телефон розміром. Вадима, конечно, бур каже, такое собі, да? Ну він хоч круте, хоч якось, да?
Да.
А куди ми оце будемо убирати?
В сумку.
Сумку, ну да.
Що?
На весь шнек почти тоже, да?
Да.
Ну що, наконец-то ми сіли, розпалили двохконтурний котел наш газовий. І вже, в принципі, готові до клювань. Одна удочка вже стоїть у мене, а Вадим тільки розкладається. У нього просто розв'язався гачок, взяв руку повідець, він просто раз і потягнув і розв'язався.
Почему-то.
Почему?
Саме головне, що...
Рыбалка отбомбив.
Ну да. Саме головне, що він тут все замітив, а не коли підсікнув і витягнув просто повідець без гачка. Подумав, що тоді, що о, крупна була, обрив. <laughs> Да. А я роблю одну удочку. Мені залишилось одну удочку. Одну я зробив, одну роблю. Гачочки, правда, у мене дуже такі печальні. 12 номер Овнер. На прошлой рибалці пару раз розгинався. Прикинь. Ну, він розгинався чисто не то, що від плотви, що я тянув, а то, що коли витягуєш гачок, поняв?
Угу.
Ну, типа ж ти по-бистрому там дергаєш.
Ну да.
І от вони такі тоненькі, тонке цев'йо, що вони розгиналися. А плоскогубців не було назад согнути, так і рибалив. То були сходи. Дуже багато сходів. Поки Вадим ходив по бур, я сидів за палаткою, у нас лунка була, ну там, де ми рибу знайшли, типа, що ми тут сіли, тому що за палаткою є луночка, де ми знайшли рибку. Ну, якась більш-менш бачили в камеру хоч. І там клює, а тут то не клює ось, я закинув. Ну, ми там перед цим, десь годину назад, наверное, вже да, годину точно, кормили. Ми там два самосвала збросили. І от десь через півгодини камери дивилися, то кучі як були, так і лежать. Прям геть ніхто не трогав. Але там прикормочка була гейзер. Може, вона якась там, ну, по холодній воді не одразу працює, да? Типа там півгодинки ж пройшло.
Ну, типа на активацию надо, может, какое-то время, да. Бо вода холодна. За бортом минус 20.
Ну да, вода там та ноль, наверное, да?
Водичка пару градусів. Ну, такое, да. На ходу замерзає.
То, кстати, може, то, що гейзер то і почав працювати, що там рибка відкликається.
Все возможно.
Зв'язав я повідці. Отакий флюр использую 0,128, 0,12 чи 0,13 вже. 1 кг на розрив. Чого флюр? Тому що, ну, повідці не так запутуються, коли 10-20 риб так витягнеш на 0,10 ліски і так швидко його відчіпляєш рибу, щоб побистріше вкинути в лунку, то виходить потім борода і потім вокруг основної лески или флюра, що у вас там буде, запутується і якби Даже рибалку не відрибалив я на прошлой ліске на Азуровській і перейшов на флюр із-за цього. Блін, не могли розпалити буржуйку? Ого! Не могли розпалити буржуйку, поняли? А зараз розпалилось так, що сидим, хоч в трусах, блін, роздівайся, така парилка, ну баня тупо. І, короче, ось тут покльовочка, кстати, хороша риба. Перша, кстати, риба в палатці. Диви яка.
Деяка батаняка.
Ух ти ж! Ох ти ж, ух ти ж, ух ти ж, да?
Да.
Хорош. Надо на парик. Загнуло так, добряче. Диви. Не гаємо час, нам треба сковородочку, воно вже горить. Картошечка жариться, шквариться, а плотвичка клює. Ну, не так прям часто, але трішки побільше, ніж прошлого разу. Це клюнуло у нас на тесто. Мите тесто, без всяких добавок. Просто звичайно, без кольору, біленьке. Ну, стандартний колір. Фух. Да. Угу. Груз хороший.
Попала?
Не.
М?
Не. Ого, це вже є, да.
Да?
Ну то ж, ну, це перед цим так само клювало.
Там четко тянуть.
Чітко так.
Просто паровоз.
Паровозик. Барабульку повісив вона. Оп, бачите, кашла. І одразу клювання.
Не тронулся.
О, блядь, хороша.
І що?
І зацепив, бля, себе, а? Наверно. А може ні. От коли тяну, там якийсь движ происходит. Чи зацепаю, чи що. Да, уже зацепив точно. Дикий батон.
Скажи, да?
Ага.
Є же ж вона тут.
Диви.
Якась є, ну бач, единичная.
На тесто опять. Дивіться. О. Іди сюди. Прогулялися, походили, побурили, прийшли, а тут риба у нас є вже. Може, прикормочка спрацювала, да?
Невеличка, ну таке собі, да. Ну, на опарика, бачиш, я поставив опарика.
Да.
А, ні, подожди, тут стояв опарик з пуфіком, з жовтеньким. Вон там одна палаточка стоїть. Коротше, збираємося. Сьогодні не наш день. Зловили ми два десятка. Отак от. Ні, ну хорошенька така, да, ось влітали нормальні. Але ж, бачите, отак от не густо.
Одиночки, одиночки.
Одиночки. Рибка на точки, прийшли на точки, де наші офігенні міста були, а там рибки вже нема. Мінус 20 сьогодні в день давило, зараз я не знаю скільки, де, думаю, десь 14-15, уже льод починає тріщати, це означає, що у нас будуть дуже хороші морози. На ніч опять передають 25 плюс, там 20. Так що, друзі, з вас лайкос, підписка на канал, вподобаєчка, дзвіночок, щоб не пропускати нові відосики, підписуйтесь на Facebook, TikTok, Instagram. В описі будуть посилання на всі соцмережі. З вами був Вован. Сьогодні був з Вадимом. Так що збираємось і всім пока-пока.